З 1 березня в Україні зросли пенсії, а вже четвертого пенсіонери змогли їх отримати. Пенсії перерахували для 406 тисяч мешканців Полтавщини, говорять в обласному пенсійному фонді.
Підвищується не сам розмір пенсії, а в розрахунку її обчислення підвищується на 7,9% її складова, показник середньої заробітної плати, на який множиться коефіцієнт стажу і коефіцієнт заробітку конкретної людини.
Середнє підвищення пенсії на Полтавщині становить 295 гривень. Для військових пенсіонерів – 705 гривень, говорять фахівці.
Підвищення пенсії від 1 тисячі до 1,5 тисячі отримали 8,4 тисячі чоловік. Від 500 гривень до 1000 гривень 32 тисячі людей отримали таку суму підвищення. Від 100 до 500 гривень, це найбільш така частка вагома, це 287 тисяч чоловік.
Також Володимир Носенко зазначив, в постанові Кабміну йдеться, що якщо у людини згідно зі стажем і заробітком підвищення пенсійних виплат не передбачено, то пенсію все одно збільшують на 100 гривень. Таку виплату отримало 30 тисяч мешканців області.